Доброго дня! Ми з України. Слава Україні! God bless America! God bless Ukraine! Вітаю на каналі bigcitylife. Розумію, що відео, де щебечуть пташки, якось не зовсім доречні зараз, але я зафільмувала одну невеличку родзинку. Зараз я вам розповім, що чисто випадково я побачила на ріці Гудзон невеличкий військовий катер. І тут я згадала, що кожного року в кінці весни до Нью-Йорку пришвартовуються військові кораблі. І я, недовго думаючи, відправилась на пошуки військових кораблів. Уявляєте собі, я їх віднайшла. Аж два авіаносця. Один, правда, як музейний експонат, а інший авіаносець справжнісінький. Пришвартувався вчора. Приємного перегляду, до зустрічі!